А ти, друже мій, справжня загадка. Я пробив твоє фото та відбитки по всіх базах даних. І що я знайшов? Нічого. Тож почнемо з твого імені.
47-й.
Це не ім'я.
Ні, але так мене звуть.
У тебе немає причин вірити мені, але ти в небезпеці.
Що я маю робити?
Тікай! Швидше, швидше!
Обережно!
Знаєш, чому ти досі жива? Бо я лишив тобі життя. Вони не лишать. Пам'ятаєш, коли вони прийшли? Ми брали участь в одній програмі. Їм потрібно те, що в твоїй ДНК. Швидкість. Розум. Сила.
Розв'яжи мене.
Ти така ж, як я. Розв'язуйся.
Цього року.
Скажіть мені, як зробити агента.
Ти хочеш не агента. Ти хочеш армію.
Це буде найкращим рішенням.
Твій дар не просто виживання, ти здатна бачити.
Бігом!
Твій номер випав.
Ми мусимо знищити цю програму. Ти знаєш, хто я.
Hitman. Агент 47. Скоро у кіно.